У Джуркові Коломийського району для малечі відкрив свої двері дитячий садочок "Журавлик". Відновлення будівлі відбулося у рамках соціальних ініціатив президента України. Завдяки господарському методу ведення робіт кошторис установи вдалося скоротити удвічі. На відкриття дошкільного закладу запросили представників районної влади.
Будівля дитячого садка у Джуркові пустувала понад 20 років. Про це на урочистому відкритті розповів сільський голова Тарас Сеньків. Він зазначив, що ідея відновлення належить голові Коломийської районної державної адміністрації Михайлу Негришу. Той під час зустрічі із виборцями на окрузі запропонував відновити дошкільну установу. І от тепер очільник Коломийщини на відкритті зазначив, що з такими людьми, як у Джуркові, можна будувати будь-які об'єкти.
Ми пам'ятаємо 10-й рік, коли я пішов головою адміністрації у вашому народному домі, коли йшла виборна кампанія, з вами обговорювали, чи будемо починати ремонтувати дитячий садок, чи не будемо. Чи треба в Джуркові дитячого садка, чи не треба. Тому що 20 років садок простояв, знаєте, в якому стані. Хтось дивився на це скептично, хтось дивився серйозно, бо знає, що я ніколи не говорю, слова не кидаю на вітер. З великими труднощами, з великою роботою, надзвичайно великим трудом ми сьогодні разом з вами біля цього дитячого садка, який ми зробили разом хрест разом з вами, жителями сільськими.
Підтримав колегу і голова районної ради Богдан Болюк. Він зазначив, що із перших днів каденції новообраних депутатів не було жодних питань щодо будівництва дитячих садочків. На сьогоднішній день в районі таких відкрито за 3 останні роки 14. Богдан Болюк впевнений, що будівництва триватимуть і надалі.
Ми маємо чергове свято у нашому віддаленому куточку нашого прекрасного, чудового прикарпатського села. Ви знаєте, прийшовся сюди і побачив, як ці діти гарно вітають і як гарно співають. Ви знаєте, склалося дуже враження позитивне. Чого? Бо всюди діти бояться і тремор. А я думаю, що та позитивна енергія, яка йде від цього, від напроти нашого собору, це має вплив і буде мати на повсякденний вплив їхнього виховання, і ми маємо майбутнє. Тобто з них виростуть прекрасні, чудові люди.
Джурківський сільський голова Тарас Сеньків зазначив, що велика кількість односельців долучилася до відновлення дошкільної установи. Хто виготовляв меблі, хто купував білизну, а хто просто трудився на будівництві. На святі він щиро подякував своїй громаді за співпрацю та розуміння.
Сьогоднішній святковий день ознаменований новою перемогою нашої громади. Це відкриттям дитячого садка «Журавлик» після капітального ремонту. Передувала даній клопіткій роботі зустріч кандидата у депутати обласної ради Михайла Негриша в жовтні 2010 року з жителями сіл нашої сільської ради.
Ознайомившись із проблемами нашого села, Михайло Михайлович дав обіцянку у вирішенні проблемних питань села, а саме виділені для потреб громади села Пещаче, ну і Джуркова, автобуса для перевезення дітей до школи та проведенні капітального ремонту дитячого садка в селі Джурків. Того ж і послідуючих років нами було проведено дуже багато роботи, а саме виготовлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт дитячого садка, технічну документацію на право власності на будівлю, приватизовано земельну ділянку, виготовлено технічні умови на електрозабезпечення, проводились інші роботи. У даний час ми можемо звітувати перед громадою села про вирішення одного з пріоритетних завдань громади – це відродження чудового сучасного дошкільного навчального закладу.
На урочистостях відзначили і найбільш працьовитих джурківців, а маленькі дошкільнята запропонували присутнім невеликий концерт та запросили дорослих оглянути їхню нову домівку.